Добрий день, діти! Я рятівник. Сьогодні ми з вами будемо розглядати протипожежний щит. Якщо виникне пожежа, то дорослі зможуть взяти тут все потрібне для гасіння вогню: відро, багор, сокиру, лопату, лом. А скажіть, як ви думаєте, чому всі предмети на ньому червоного кольору? Всі ці предмети призначені для гасіння пожежі. Назвіть знайомі предмети, які ви бачите на щиті. Відро, сокира, лопата. Скажіть, а що дорослі можуть робити цими предметами під час виникнення пожежі? Відром носити воду і заливати нею вогонь, сокирою відрубати частину предмета, вибити скло у вікні, щоб швидко проникнути в охоплене полум'ям приміщення, лопатою закидати вогонь піском або землею. На протипожежному щиті є ще предмети, яких в іншому місці ви не побачите. Це багор. Він має довгий держак і на кінцях загнуті в різні боки гаки. Багор теж потрібний під час пожежі. За допомогою гаків з приміщення витягують предмети. Гаками легко можна зачепити будь-який предмет. Держак у багра довгий, і вогонь не дістає того, хто ним користується. Вогонь можна загасити не тільки водою. Пам'ятаєте, ми дивилися мультик, коли вогонь загасили піском. А ще можна загасити землею, і вогонь погасне. У протипожежному кутку є ящик. Там є пісок. А це кошма. Коли її накинути на полум'я, то вогонь погасне. А ще є вогнегасники. Всі дорослі можуть користуватися ними. Під час пожежі люди піною з вогнегасника поливають палаючі предмети. Ми розглянули всі предмети, які є на протипожежному щиті. Як ви думаєте, а чому всі предмети зібрані в одному місці?
То я вам це зараз скажу. Це зроблено для того, щоб під час пожежі дорослі змогли легко знайти потрібний інвентар для швидкого гасіння пожежі. Ось, діти, я вам сьогодні розповів про засоби гасіння пожежі. Знайте, вогонь не іграшка. Пожежа – це велике нещастя. Не пустуйте з вогнем. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки.
Діти, а тепер я пропоную вам пограти в гру «Вогонь добрий чи злий?». Я буду вам показувати малюнки, пов'язані з діями вогню, а ви будете визначати в кожній ситуації, хто він – помічник чи руйнівник, добрий чи злий. Ось подивіться, вогонь горить у каміні, зігріває кімнату. Який він? Добрий чи злий? Так, молодці. Вогонь запалив штору на вікні. Який тепер вогонь? Так, злий. Вогонь готує в печі пиріжки. Добрий, молодці. Вогонь палає посеред килима. Так, злий. Вогонь смажить на мангалі шашлики. Так, добрий. Полум'ям багаття зігріває мандрівників. Так, добрий вогонь. Обпік дівчинці руку. Злий вогонь. Спалює на звалищі сміття. Так, злий. Варить на плиті борщ. Добрий. Так. Язичком свічки освітлює кімнату. Добрий вогонь. Ну що ж, ви справились з завданням. Молодці!